Есть прилет.
Ну, да, сейчас покажу.
Есть прилет. Пошли работать танки. Вон, вон тигры. Пи***ры идут навстречу. Ебашь!
Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Ви дивитесь третю частину спогадів про те, як TERRA воювала минулий рік у складі третьої окремої штурмової бригади на Бахмутському напрямку. Щиро дякую всім тим, хто підтримував нас весь цей рік, тим, хто підтримує нас зараз, а для тих, хто хоче долучитися, маємо активний збір. Збираємо на еф пі ві дрони камікадзе, дрони-розвідники, на автівки. Ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також маємо Patreon та Telegram. Долучайтеся. Друзі, донатьте Збройним силам України, донатьте третій окремій штурмовій бригаді, донатьте підрозділу TERRA. Бо тільки разом ми переможемо. Слава Україні! Тут простріл, да?
Да, вот тут просто.
Все. Гони, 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 тур, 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 да. Прошел, прошел. Звичайно, це дуже страшно. Камера зовсім не передає той звук, який ми почули там. Кілька метрів пройшов. Нам дуже сильно пощастило. Ну там вот этот проезд, видишь, он такой.
Да ну я поїду більше.
Ну, не горячись, не горячись, все хорошо.
Такі проїзди.
Ну, слушай, э, бойовий досвід, ти накопичив. Смотри, ты уже от двух второго вернулся.
Да, да, да.
А, а, майно а, не пострадало, машина целая.
Смотри, смотри, смотри.
Смотри, блядь. Пострадало. До речі, із цікавого. Потім, коли ми провадили наступальні дії на ті позиції, звідки по нам вівся вогонь з ПТУРа, і коли ми їх захопили, ми зайшли туди і знайшли там цікавий артефакт. Опа! Дивіться, це тубус, в якому зберігається ракета до протитанкової керованої ракетної системи. Я не знаю, чи саме ця ракета була по нам випущена. Певно, що, мабуть, не ця, але ми її взяли як трофей на пам'ять. І вважаємо, що це якраз та ракета, яка по нам не потрапила. І, власне, тому, що вона по нам не попала, я маю можливість зараз з вами говорити. Тому ще раз хочу подякувати косому російському птуристу. Нехай продовжує так і надалі.
Значить, після того, як ми не загинули від ворожого птура і зрозуміли, які позиції є першою лінією, які другою, і з яких можна працювати відносно безпечно, ми продовжили свою роботу. В цей день ми мали завдання по супроводженню наступальних дій першого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади. Цей день дуже сильно запам'ятався і був для нас дуже важливим, надзвичайно важливим.
Дистанция от нас до пи***ц. По поводу твоего коммен- комментария с камикадзе.
Тут. И тут можно продвинуться по посадке. Ну, по, по позиции. Это кто, Абдулла?
Да.
Запиши ему голосовуху или напиши, скажи, что, типа, ну, э, видим, видим пи* в просвете деревьев, реально их шугануть можно.
Идеальные условия.
Шугануло так, що ворожа піхота відправилась на концерт до Кобзона.
Ну, типа, это кроме шуток, это сейчас не стёб. Ну, насколько вот я понял их э, вообще специфику.
Да, я понял.
Это где-то треть посадки,
Не-не-не, это даже уже одна пятая посадки.
но ближе к ним.
Да, да, да.
Ну, подтягиваются, значит.
Виведи, будь ласка, зараз там із топорами попрацюємо і з крабами попрацюємо, підготуємо для штурму.
Тим часом, поки розрахунок з F P V-дронової камікадзе їхав, розрахунок коригування вогню та розвідки, який був на позиції, продовжив своє основне завдання. Завдання було розкатати артилерію, тобто, якщо казати правильно, провести артпідготовку по ворожим позиціям, потім мали з'явитися танки і потім мала піти піхота.
Ну, вот тут, типа, я к чему ориентировался, я привязывался к этим листочкам.
Угу.
И вот, вот оно вот где-то вот там и приземлилось перед этим первым листочком. Я думаю, что вот це вот, вот це воно вот так. Интересно, эти пацаны залегли?
Не, они сказали не по нам, и стоят дальше ходят.
Но они могли так сказать, достаточно далеко прилетело. Их там два, и вот, походу, один.
Чё ходит, походу, в два ствола, блядь? И этот, и этот. Надо будет различать разрывы.
А их видно, различим.
Постріл.
Оце він пішов.
Ну.
То есть не туди.
А, есть он.
Давай.
Перед поворотом. Где-то тут. Принимай.
Принимаю.
Это Д сорок четыре стрелял.
два, семь, восемь, один, девять, два, один, семь, восемь.
Судя по разрыву. Вон техничка.
О.
М сто тринадцать стоит. На подходе к точке.
Пострел двенадцать, маленькая пуколка.
Так, Шангиз, давай в экранчик. Сейчас будет серия.
М?
Сейчас будет, давай, уже пострел двенадцать.
Следи, следи.
Ну, быстрее.
Вон какой-то дымок пошел.
Давайте по...
Дальше.
Вот здесь, судя по, по дыму. Во.
Это, скорее всего, Степаныч. Но пока он ничего не пишет.
Есть прилет.
Пострел, да.
За поворотом. Да, да, да. Не-не, это далеко-далеко. Вот.
Тут хочеться передати е, нашому великому другу із двадцять восьмої артилерійської бригади Степановичу. Як зараз пам'ятаю, коли він валив туди сто п'ятдесят п'ятого калібру з крабів, попадав просто ідеально. Русня там, звичайно, офігівала, що потім допомогло нашій піхоті просунутися вперед.
Здорово.
Так, пацаны, маленькая пуколка, пострел двенадцать.
Кто Тор?
Я. О, привет, все, доехали, да?
Да да, вы бы хотя бы встретили нас, я вас хожу ищу.
Так, а, а связи нету.
Конечно, нет.
Вот.
Група бійців з еф пі ві дронами «Камікадзе» прибула. І зараз, власне, почнеться те, за що цей день запам'ятався особливо.
Оп, держи.
Ладно, куда машину поставить?
Сейчас, секунду, пацаны, мы откорректируем э, артподготовку.
Э,
Сейчас крабы закончат э, и типа сейчас все расскажем.
Прежде всего, покажите мне точку, куда работать, потому что, ну,
Э, крабы пострел. Да, сейчас покажем.
я не знаю просто, что за точку вы нашли, но, скорее всего, отсюда, ну, нереально будет работать вообще.
есть прилет. Есть.
Ну, сейчас посмотрим.
Вот, вот, смотри. Принимай. Смотри. То есть, грубо говоря, вот мы находимся здесь, а работать через канал вот в ту посадку.
Я, я в курсе. Мы как раз, ну, с этого канала и работаем. Я знаю, что зашли туда, там, где был, его выбили.
Вот, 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 вот надо, да. Вот, в принципе, вот тут они вот по этому каналу ходят, за каналом, по этой посадке.
Но если лесок, там, ну, девяносто процентов не получится, потому что там густая растительность.
Ну, смотри, тут, короче, они просто бывает очень часто выходят на просвете. Я просто думаю, что когда будет штурм, есть смысл хотя бы их просто, типа, там, подкошмарить немножко.
Но максимум, максимум, что я смогу, это кинуть сверху.
Пусть даже...
Все.
Сверху ты имеешь в виду прямо сверху вертикально?
Ну, спикировать, сука, как бомбардировщик.
Ну, да, типа.
Друзі, бачите, які йдуть діалоги. Але Жора стоїть на своєму. Жора каже, що це все можливо. Треба завжди вірити. Вірити в той результат, який є бажаним, вірити в те, що ми зможемо. І коли ти віриш і пробуєш, то завжди з часом виходить. Раджу всім, пробуйте і вірте в те, що у вас вийде.
Это бомжи.
В каких-то куртках, да, блин?
Угу.
Блять, реально зэки какие-то, походу, ебаные.
Давайте прямо сейчас.
Вот, ты ж так понял, что пацаны...
Готовится.
Вот, смотри, вот, типа, один копает, а вот два что-то пизду гоняют.
Ага. Ага. Ну ладно, по нам не уже хорошо.
Да, они, короче, присели под березку.
Не услышали даже.
Ну. <laughs> Слушай, ну я просто не знаю, ну давай я тебе покажу. Я просто не знаю, какой он даже ориентир дать там.
Видел только что справа?
Ну это...
Справа от тебя, да.
Сейчас. Ну он далеко, да.
Вот, смотри, вон они стоят. Вон, я сейчас на них навелся.
А чуть-чуть отдалить. Смотри, прямо по центру под березками в натуре они стоят.
Хорошо, ну я вижу какие-то березки.
А где лэп?
Короче, ныряю туда.
Лэп вот.
Лэп вот, лети справа от березок. Ну, где-то шагов десять-пятнадцать. Они прям под березками.
О, ну...
Есть? Попал?
Вот, вот, вот прилет, а вон пи***ры.
Ай, хорош.
Есть?
Смотри, смотри.
Ой, красиво.
Оп, смотри, выглядывают. Что за хуйня?
Что случилось, да?
Ой-ой-ой. Следующий, следующий.
И вон, смотри, вон третий идет, смотри.
Давай.
И вон один.
Туда же? Покажи мне, скорректируй.
Давай, давай, давай.
Це зараз всі знають про еф пі ві-дрони камікадзе, знають, як вони, як їх чути, як вони вибухають, і знають, що вони можуть вас вразити. Тоді про це ще ніхто не знав, тому русня настільки здивована, вони щиро не розуміють, що відбулося, але зараз зрозуміють.
Скорректируй, как я попал.
Ты попал сюда?
Так.
А вот они, смотри, засуетились.
Ага, правее.
Вот этот тип был тут. То есть чуть-чуть правее надо было взять. Вон они, видишь, под деревом.
Ага. Все, я, кажется, понял.
Красивчик второй будет?
Бля, слушай, братан, метров двадцать пять где-то в сторону, и им, блядь, пизда.
Плюс.
Возможно, возможно, пацаны, там один трехсотый. Возможно, легкий. Он что-то, смотри, видишь, над ним, над ним суетятся.
Да, у нас уже трехсотых до хуя, там двухсотые надо, пацан.
Он, короче, прибежал откуда-то оттуда. Короче, двое сидело тут, взрыв был тут. И он откуда-то оттуда прибежал и туда присел.
Отлично, мы сейчас их добьем. Они там.
Они в одной куче сидят, да?
Да, три человека.
А идти, ты понял куда?
Плюс.
Да, ебать, он прилег, братан, трехсотый.
Сейчас, сейчас будут двести. Подожди, подожди, подожди. Тихо, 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 тихо.
Пацаны, трех...
Подожди, подожди, подожди.
Связь нормальная, все хорошо?
Смотри, смотри, лежит, лежит.
Да. Сейчас.
Ебать, ему нехорошо.
Залетай, там будет такая прогалина прямо по центру.
Я понял, это правее от места того, где я въебался.
Между деревьев, понял? Давай, ебашь прямо под ноги, сука.
Или в них. Наверное, в них лучше.
Лучше сразу в человека ебануть, да-да-да.
Или в голову.
В голову, нахуй.
Чтобы разлетелась вся хуйня, блядь.
Ну а шо, классно. Понимаешь, у нас уже были там и триста, и двести. Нам надо, знаешь, чтобы аж... Вот то как в телеграм-канале каком-то.
Мясо было, блядь. Да-да-да.
Ты прям веришь, да, что мы туда прямо идем?
А у вас тут две
О, летит, летит.
Еб...
Ебашь! Еее, сука!
Yes!
У-у!
Хорош!
Красавчик! Ебать, вон, смотри, сука! Смотри, один прилег двести, блядь, один ходит триста с красной рукой, один, походу, уебал. Ебать!
Еще можешь призумить?
Давай еще один ставь.
Пацаны, батарея, возвращаюсь. Все, все, двести точно есть. У-у-у!
Бачите, маємо таку зворотню кореляцію. Чим у кацапів настрій гірший, тим у наших бійців настрій кращий. Класне попадання, як зараз пригадую, це просто вся бригада раділа, коли на це дивилися. Це був найкращий результат роботи еф пі ві дронів на той час у всій третій окремій штурмовій бригаді. А далі подивимося на розгортання наступальних дій і супровід їх. Зараз, як і тоді, коли дивлюсь на танки, то відчуваю певне хвилювання. Танки – це просто суперзброя, і дивитися, як вони працюють, це суцільне задоволення.
Пошли работать танки. Надо их корректировать?
Нет.
Танки працюють прямою наводкою. Це означає, що стрілок-наводчик прямо бачить ціль, тому вони не потребують коригування з дронів-розвідників.
От танка.
Да, звук, да, я не вижу выхода. Ага, вижу.
О, выход есть.
Блять, они начали работать в точку три. Там еще наши были тогда. Там надо аккуратненько.
<laughs> Видимо, наших там нету.
Ну, наши, наверное, да, отошли уже.
О, конечно, на, на пикселях, блядь, поменьше.
После того, как отработают танки, мы тогда будем чесать посадку, да?
Да.
О, это уже хорошо.
По посадочке прям.
Да, видишь, оно типа в разрыв произошел в ветках. Ой-ой-ой. Все. Они, короче, пошли прочесывать посадку.
Хорош. Хорош.
Слушай, походу они уже отпрацювали. Я начинаю просматривать посадку.
Не, ну можно взять с собой хотя бы.
Вон, вон тигры. Это наши или пи***ы?
Сейчас я,
Четыре человека.
Після того, як артилерія відпрацювала та відпрацювали танки прямою наводкою, починає рухатись піхота. Ворожа піхота отримала враження. Вони або двохсоті, або трьохсоті, або принаймні мають контузії та оглушені. Тому нашій піхоті рухатись буде набагато простіше, ніж якби цього всього не робили.
сейчас я отзумлюсь, где они.
Отзумся, отзумся, отзумся. Бегом, бегом, бегом. Это наши. Это наши продвигаются.
Да, вот там, где я поставил метку.
Давай смотрим им чуть вперед, смотрим им на ход, смотрим на ход.
Угу.
Вот так, да. Вон наши идут еще. Вторая линия, первая точнее. Э, Тор, напиши в чат, может там Щуки или кому, что наши прошли.
Они видят, они видят, что пишет все время, что все, все типа хорошо.
Что видит, ну, треть посадки они прошли. А видно нас наших?
Зараз основною функцією розвідувальної групи є забезпечення командування та штурмової піхоти, яка рухається вперед, інформацією. Тобто і на штабі знають, що відбувається, бачать власними очима, і штурмова група отримує постійно оперативну оновлену інформацію, що відбувається перед ними. Тому Жора просить дивитися на хід.
Да, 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 да. Вот тогда, ну я сейчас не смотрел, а вот тогда. Вот сейчас, конечно, не видно.
В левом нижнем углу идут.
Да, вижу, вижу. Э, на треть посадки на, пи- на південь, да?
Я там координаты отметил.
Да, да, треть посадки прошли.
Ну, я уже их убрал, да.
Не, ну треть посадки где-то прошли.
Не треть больше.
А ну отзум быстренько, посмотрим, докуда уже наши дошли. Пол посадки прошли.
Ну, полпаса.
Пол посадки наши прошли. Пи***ы идут навстречу, с икс пять движутся.
Есть, есть.
Подзум. Не-не, подзум, подзум, подзум.
С икс пять э, навстречу нашим двигаются пидоры.
Да. Два человека минимум. Идут по центру посадки в направлении наших. В глубине посадки. Три человека.
А тут ви можете спостерігати, як в матрісі тридцятому автоматично, коли стемніло, включився тепловізійний режим. І ми можемо бачити бій, як я кажу, в режимі зоряних війн. Бій закінчився успішно. Бойова задача була виконана. Досягнуто це було синергією використання артилерії, танків, еф пі ві-дронів та ідеальної роботи штурмової піхоти. Ворог був вибитий з посадки, і ми змогли там закріпитися.
Щиро вдячний вам за те, що разом зі мною дивилися це відео. Мені особисто дуже приємно згадати, як воно було, особливо оглядаючись на це, що весь підрозділ TERRA живий і неушкоджений. В цьому є і ваша заслуга, те, що підтримували нас донатами, допомагали, да навіть що писали коментарі під відео, піднімаючи цим нам бойовий дух. Ще раз дякую. Ви ж бачите, ми можемо перемогти, і ми переможемо. Слава Україні!